Дорогі мої друзі, вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. І сьогодні ми знову залишаємо наше приморське місто Гастінгс і їдемо на природу. Звісно, куди? До села. Це тому, що сьогодні на рідкість світить сонце, небо блакитне і уже в повітрі весна. Місяць березень не такий теплий, як хотілося б. І весна трішки запізнилася, але потроху природа міняється і нагадує, що вже кінець холоду і зими. Ми проїжджаємо містечко Батл, саме в якому відбулася відома Гастінгська битва в тисяча шістдесят шостому році. Ви вже не раз його бачили, але на фоні блакитного неба все виглядає веселіше. Чи не так? Тож ми поспішаємо, щоб насолодитися сонячною погодою, яка може змінитися в Англії дуже швидко. І у нас є план показати вам незвичайне історичне місце, до якого ми самі їдемо вперше. А також хочеться показати вам ще декілька англійських ферм. А ось і місце, яке ми так давно мріяли відвідати. І ми зупинилися коло дерева, яке стояло тут ще в тисяча шістдесят шостому році. Земля, на якому воно росте, належала останньому англосаксонському королю Гаролду, який загинув тут неподалік у Гастінгській битві із Вільямом Завойовником, який прийшов з Нормандії із своїм військом і який переміг англосаксонського монарха. Після чого в Англії чотири століття панувала французька мова як офіційна мова держави. Французька мова стала мовою правителів-завойовників, а звичайні люди продовжили розмовляти англійською мовою, завдяки яким вона успішно збереглася. Ось так виглядають й англійські цвинтарі, які знаходяться біля кожної церкви.
А ми прямуємо з вами до руїн будинку, який був тут побудований ще в чотирнадцятому столітті. А поряд знаходиться будинок, збудований в дев'ятнадцятому столітті власником цієї землі, яким є один із англійських лордів. Будинок був побудований для оренди фермерам разом з землею. Його цінність в тому, що він поряд з стародавніми руїнами. Ось те приміщення побудовано для туристів, бо британці дуже великі любителі таких романтичних відпочинків в теплу пору року, яка скоро почнеться. Як я вам розповідала в своїх попередніх відео, тільки п'ятдесят відсотків фермерів володіють землею, а всі інші орендують її у британської знаті, яка є володарем землі багато століть. А тепер ми проїжджаємо по селу Кроухерст, де ми з вами і відвідали ферму, біля якого ще росте стародавнє дерево, яке пам'ятає англосаксонського короля. Село досить велике і в ньому проживає більше тисячі мешканців. Для тих, хто дивиться мої відео вперше, я хочу відмітити, що в Англії велика більшість людей, які проживають в сільській місцевості, це люди з достатком, бо тут фактично неможливо вижити, якщо у вас немає машини, бо скрізь потрібно добиратися машиною. Тому кожен член сім'ї вимушений мати свій транспорт, щоб добиратися на роботу чи їздити до магазину та навіть і до залізниці, яка тут також є.
You see, this is, I always assumed this was Crowhurst. It is Crowhurst, but it's very spread out.
І кожної години йде потяг до Лондону, де працює певна частина мешканців села. І я впевнена, що вони мають гарні посади там, тому що англійська залізниця найдорожча в Європі. Та подорожувати потягом щодня до Лондону, який знаходиться півтори години від села, це велика розкіш. Для життя в селі необхідно мати машину, щоб возити дітей до дитсадочка чи до школи. Початкова школа є в селі, а середня школа найближче, мабуть, в місті Гастінгсі. Або приватна школа, в містечку Батл, яке ми з вами проїжджали. Але незважаючи на всі складності проживання в англійських селах, переважна більшість британців дуже хочуть жити в сільській місцевості, бо це вважається дуже престижним. Навіть мати поштовий індекс проживання в селі, це вже значить, що ви людина до якоїсь міри заможна. Та й британці дуже люблять простір. Їм не зрозуміло, що хтось бажає жити в квартирі в центрі міста. На їх думку, в містах дуже погана екологія, а також дуже небезпечна кримінальна обстановка. Особливо, якщо це підлітки, тому що в Лондоні та в інших великих містах Великої Британії щодня гинуть підлітки від ножових ран. І чим більше місто, тим вважається більше поганого впливу на дітей. Але це не значить, що сільські мешканці Англії не люблять їздити до міста. Вони з задоволенням поїдуть до музею, до театру чи галереї. Але ще більшим задоволенням та гордістю повернуться до свого села.
Might see the geese.
Ми ж сюди інколи приїжджаємо з міста, щоб подивитися на гусей. Це єдине село, в якому інколи можна побачити домашню птицю, власником якої є місцева влада, яка тримає гусей для краси. В теплу пору року гуси прогулюються вдень ось саме тут, але сьогодні нам не поталанило. Мешканці сел, як і мешканці міст, не тримають ніякої худоби і ніякої птиці. Виключенням є коні, які, як правило, тримає частина сільського населення, які займаються верховою їздою. Тому багато англійських сел мають школи верхової їзди, де як дорослі, так і діти проводять багато вільного часу.
But it's a place we must, it's a place we must remember.
Сільські мешканці, за виключенням фермерів, не мають ніякого відношення до сільського господарства, незважаючи на те, що вони мають більшу площу землі, чим міські жителі, вони також не садять ні овочі, ні фрукти, а тільки траву, кущі, декоративні дерева та квіти.
Uh,
Люди дуже високого достатку мають садівників, які доглядають за їхніми садками.
А зараз ми прямуємо з вами ще до одного села Бодієм, яке не раз ми з вами вже відвідували, але не в цю пору року. І ми маємо невеличкий план. Ми хочемо прогулятися і показати вам деякі ферми та будинки, але головною метою є пообідати на дворі перший раз у цьому році. І ми хочемо завітати до пабу, до якого ми часто приїжджаємо влітку та восени, поки ще тепло. Взимку, як правило, ми не відвідуємо села, а проводимо час тільки в містах. Бо села нас приваблюють, коли все зелене, і коли все квітне, і коли немає дощу. А так як цей березень надзвичайно сухий, то ми приїхали сюди раніше в пошуках перших весняних квітів. Тож у нас, як і у вас, є можливість побачити, як же виглядають англійські села в березні. А ось подивіться на оцю кількість машин. Проблема знайти парковку. Прийшлось дочекатися, поки хтось від'їде. І ми поспішаємо на прогулянку вулицями села Бодіями, якими ми ще не ходили. Як з'ясувалося, саме тут починається ферма, власник якої займається вирощуванням виноградників, з якого роблять вино. Важко уявити, що при такому англійському холодному та дощовому літу можна виростити урожай винограду для виготовлення вина. Я була дуже скептична до цієї ідеї, аж поки декілька років тому нам подарували на Різдво англійське вино. Я не могла повірити, що воно було зроблене не в Іспанії, а в Англії, тому що воно було дуже високої якості. А у вас є можливість побачити, як живуть фермери та деякі інші заможні люди. Тим, хто мене дивиться вперше, я хочу сказати, що нерухомість в селах коштує набагато дорожче, ніж в містах. Ось так виглядають деякі сільські дороги, які ведуть до будинків. Ми сюди прийшли вперше, і нам дуже цікаво. Сподіваюся, і вам.
Таке відчуття, наче ви попадаєте в казку. А ось тут ми бачимо будинки, які були побудовані власником землі, щоб здавати в оренду робітникам, які в минулому приїжджали на збір врожаю хмілю, потреба в якому зараз майже зникла. І замість нього, як з'ясувалося, тут вирощують винні сорта винограду. Зараз ми добре бачимо будинки, які були побудовані для великих сімей робітників, які працювали на фермі. А зараз вони здаються в оренду для туристів, які приїжджають з міст, щоб провести тут свою тижневу відпустку. А ось тут висить повідомлення, що буде будуватися нова будівля. Про таке рішення обов'язково повідомляють всіх сусідів, як і в містах, так і в селах. І якщо вам не подобається таке рішення, то ви можете його оскаржити. Не знаю, чи це тільки працює на папері, але перед будівництвом, як правило, розсилаються листи усім сусідям з попередженням про нього. Подивіться, яка краса! Але, як з'ясувалося, якимсь чином ми потрапили на приватну дорогу, тому тут зовсім немає людей. Добре, що нам не зустрівся ні один із фермерів. І ми знову повертаємося до центру села. Погода така чудова для березня, що у нас зовсім немає бажання повертатися додому. Але вже чотири години дня і починає холодати, і сонце перестає так гарно світити, як до цього. І як тільки ми прийшли на подвір'я цього чудового мальовничого пабу, ми з перших хвилин зрозуміли, що ще холодно сидіти на дворі. Тому ми вимушені були робити новий план і шукати нове місце, щоб підкріпитися. Перед поверненням додому, до міста Гастінгсу.
А зараз ми пропонуємо вам сходити з нами ще на одну прогулянку. Ми припаркуємо нашу машину в районі оцих чарівних будиночків, які в минулому були соціальним житлом. Вони були побудовані в п'ятдесятих роках. Більшість цих будинків розраховані на дві сім'ї. Але прем'єр-міністр Маргарет Тетчер дозволила мешканцям цих соціальних будинків викупити їх за дуже низькою ціною. Тож зараз вони належать до приватного сектору. Будинків для соціального житла зараз не будують такого розміру і взагалі будуються їх набагато менше. Тому дуже не вистачає житла для бідних людей. І теперішня лейбористська влада хоче припинити розпродаж соціального житла, якого так катастрофічно не вистачає в країні. А тепер ми знову прийшли ще на одну ферму. В графстві Сасекс, де ми проживаємо, овцеводство – найбільша сільськогосподарська галузь, яка стала популярна ще в чотирнадцятому столітті, коли із-за чуми вимерло майже половина сільського населення. У деяких селах вимерло вісімдесят відсотків населення і не було кому обробляти землю. І саме овцеводство не потребувало великої кількості людей і врятувало всю країну. Тому й до наших часів голова Палати лордів британського парламенту сидить на мішку з овечої шерсті, яка зробила країну процвітаючою. А зараз наша прогулянка з вами підійшла до кінця. Дякую вас всіх за увагу. Бажаю вам всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.